Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». Електроенергія для населення занадто дешева. Такий висновок зробила Національна комісія, що має регулювати розмір тарифів. Наразі населення сплачує тридцять шість копійок за один кіловат. Економічно ж обґрунтована ціна – одна гривня двадцять дві копійки. Саме до такої позначки підвищать тарифи вже до дві тисячі сімнадцятого року. Як відбуватиметься здорожчання і головне, як за таких умов зекономити українцям? Далі в сюжеті.
Думали, гадали і вирішили тарифи за електроенергію підняти в рази. Таке рішення прийняла Національна комісія з врегулювання тарифів. Ціни на електроенергію зростатимуть поетапно. Квитанцію з новими цінами люди отримають вже в квітні. Для тих, хто споживає до ста кіловат, платіжка здорожчає на дев'ятнадцять відсотків, для всіх інших – вдвічі. А в дві тисячі сімнадцятому році населення буде сплачувати в середньому замість тридцяти шести копійок гривню двадцять дві.
першого березня дві тисячі сімнадцятого року, згідно нашого проекту, передбачається два блоки, а не три, як сьогодні. Перший блок – це соціальний, до ста кіловат. І другий блок, по першому блоку там, вартість дев'яносто копійок, і другий блок для всіх решта, це, очевидно, більш заможніші верстви, які споживають більше, це гривня шістдесят вісім. Відповідно, середня ціна для населення – це гривня двадцять два.
Аби заощадити, в комісії закликають населення до тотальної дисципліни. На ніч вимикати прилади з розеток, замінювати лампи на енергозберігаючі та й взагалі економити світло. Ще одна з інновацій – це нічний тариф. Електроенергія вночі коштуватиме вдвічі менше, ніж вдень. Для її обрахунку потрібно буде встановити двозонний лічильник, який окупиться за два роки.
Вночі е, у нас якраз немає дефіциту електроенергії, е, тому для системи це буде корисно, якщо споживачі із пікових періодів, зранку і ввечері, будуть більше споживати її вночі. Е, для цього потрібно поставити двозонні лічильники, які окремо тарифікують день, окремо ніч. І е, всі е, прилади, які мають суттєве енергоспоживання, е, можна запросто використовувати вночі.
Аби підвищення тарифів не вдарило сильно по кишенях пересічних громадян, можна оформлювати субсидії. У Мінсоцполітики вже розробили спрощену процедуру їх оформлення. Документів потрібно менше, та й в чергах стояти не треба, все можна буде надіслати поштою.
Ми пропонуємо спростити в першу чергу пакет документів, який буде складатися із фактично двох документів: це спрощений бланк заяви і спрощений бланк декларації. Інші довідки, які необхідні для призначення субсидій, прибираємо. Тобто сім'я подає лише цих два документи, всю решту інформації про доходи, про наявність житлово-комунальних послуг, про вартість цих житлово-комунальних послуг будуть збиратися органами соціального захисту населення самостійно.
Спрощена процедура отримання субсидій запрацює вже з травня, проте й зараз можна їх оформити за індивідуальним підходом. Зважаючи на дохід родини, розраховується відсоток, скільки з сімейного бюджету можна сплачувати за комунальні платежі. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».